Е, ні, в мене, дивіться, я вам розкажу таку дуже тяжку ситуацію, яка сталася з дві тисячі чотирнадцятого року, куди я не можу поїхати ні до бабці, ні до діда.
Прижилися?
На жаль, їх вже не стало. Я навіть не змогла по- потрапити на похорони, тому що коли я приїжджала у дві тисячі п'ятнадцятому році, бачили в мене львівську пропис-, прописку і сказали, бандерівцям нема що тут робити. Ну, хер з вами. Е, в мене там залишилося, в мене там нікого не залишилося. Прабабця, прадідо померли, бабця з дідом теж померли. Но коли прийшли е, до, ще на той момент, у дві тисячі чотирнадцятому році, жила моя прабабця Майя і прабабця дідо, до них приходять і говорять, якщо ти не поміняєш паспорт, ми просто тобі з-, зараз захуяримо статтю і ти сядеш довічне. Ну, людині, якій, вибачте мене, вже вісімдесят чим-то год, куди в тюрму? Куди в тюрму? Мій дідо до останнього витягував, ну, коротше, він дотягнув до того моменту, що він помер і реально не встиг поміняти паспорт на російський.